У кожної людини є свої цінності і свої переконання. Людина самотня одна, вона мало що може досягнути. Коли у багатьох людей однакові цінності і переконання, вони формують суспільство. Народном фронте настоящие командиры, и полевые, и гражданские. Премьер командует, это, я скажу, те люди, особенно я им доверяю. Они показали то, что они готовы их и хотят бороться за, за Украину. Рік тому Україна рухалась в дуже небезпечному напрямку в напрямку побудови авторитарної, а в перспективі і тоталітарної країни. І тільки майдан зміг зупинити цей шлях в безодні. Режим. Показав повну зневагу до своїх громадян. Зрештою, це його і згубило. Коли втік Янукович цей для багатьох з нас було несподіванкою, що це буде так швидко. З того боку була сцена, з цього боку інститутською наступав беркут. І коли люди, неозброєні люди, пішли проти автоматів, проти гвинтівок, проти озброєних силовиків, система зламалася. Залишився тільки такий маленький острівець, власне кажучи, парламент, який раніше підтримував Януковича, а потім зрозумів, що все, ота от енергія українського народу дійшла до них. І вона перетворилась не просто на енергію, а на силу, яка змете. Ну і тоді, знаєте, вони якось так от зібралися всі. Ну так кому віддавати ключі від пустих кабінетів і від країни банкрута На. Фактично було сформовано уряд Арсенія Яценюка, який був затверджений ось тут, от, на Майдані. Міністр України Арсеній Петрович Яценюк. Другі ми премєр міністрів без спавання, давайте просто, почнемо наше перше засідання з того, що ми її єдиною командою. Было принято решение о создании правительства. Тогда казалось абсолютно временным, и тогда же было принято решение с ходу назначить силовых министров. Министром внутренних дел предложили быть мне. И уевить такая величезна неовсяжная ответственность и в то же час отсутствие механизма для реализации ее вот. Такая велика бетонная плита, подвешена на кране здесь так высоко. Так бах и упала. Это раз разловил і тримаєш. Ноги болять, руки болять дуже тяжко тримати. основне, втримати певний період часу, потім підійдуть інші, які допоможуть. Повністю знищена економіка. Пусті рахунки в казначействі. Зовсім коштів не було для забезпечення життєдіяльності країни. Насправді, це люди, які в такий критичний момент історії взяли на себе відповідальність. І це заслуговує на величезну пові... повагу. Тому що е, інакше, інакше це загрожувало справді втратою держави. Тоді все воно якось вже пішло. знаєте, пішло. От перша зустріч, поїздка в Брюссель, підписання політичної частини угоди. Ну, другий, звичайно, важливий крок був це поїздка в Вашингтон, зустріч в Овальному кабінеті з президентом Сполучених Штатів. І політична, і фінансова підтримка. І далі воно от пішло. Світовий банк, міжнародний валютний фонд, низка дуже непопулярних, але правильних заходів на прийняття жорстких рішень. І от крок за кроком якось почало вирівнюватися. Це треба було робити досить швидко. І насправді те, що Арсеній Яценюк виявився настільки підготовленим до цієї посади, саме це врятувало ось цю економічну стабільність, і е, вдалося уникнути дефолту. Звісно, найстрашнішим було це коли почалася російська агресія. 86% громадян граждан нашої країни убеждено, що Крим до сих пор є російській території, російською землею. Так, до речі, поступав Радянський Союз. Тоді, коли вони не могли справитися з ситуацією всередині СРСР, вони шукали ворога назовні. Так поступила зараз Російська Федерація. Коли у них почалися проблеми, а вони це чудово знають, що вони почалися, їм треба переключити свідомість, ось саме ту переформатовану свідомість, там в Росії це вдалося зробити. Переформатована свідомість. преключить это на соседнюю Украину. Но в тот день, когда по новостям начали рассказывать про зеленых человечков, я четко понимал, что это тот этап как раз э, войны, который называется скрытым или эту войну называют гибридной, потому что война идет, но объявления войны не было. Ну я для себя, как человек с военным образованием, видел, что это это война. Поэтому я принял для себя внутреннее решение и как мужчина. Я об'язан був защищати свою родину. А ти команді ви нуждені стріляти по ногам! Я, знаю, я, стой. я говорю стой! Я серйозно говорю! По ногам будуть стріляти. У нас за кілька годин засідання ради національної безпеки. Нам треба вирішувати, що робити в Криму. Звісно, хотілося. Все зробити швидко, але коли почали дізнаватися, в якому стані армія і чи готові військові в Криму виконувати накази, виявилося, що там 80% місцевих військових, які дуже чітко сказали, ми будемо тримати свої бази, але далі звідти ми не будемо виходити і не будемо цього робити. Це буквально було декілька днів. Ми намагалися зрозуміти, а що в нас є, щоб цьому протистояти. Ніхто не міг назвати точну кількість танків, які готові українських танків, які готові виїхати взагалі з казарм з військових частин. Цього ніхто не знав, їх давно не перевіряли. Коли росіяни погрожували нам, що вони дуже швидко завантажать свій десант і будуть в Києві за дві години, то ніхто не знав, чи в нас взагалі працює протиповітряна оборона. Ну тому що знову таки її вже багато років міністр оборони, який був громадянином Росії і, очевидно, співробітником російських спецслужб, не випробовував, і навпаки, все це розпродавалося і знищувалося, розтягувалося. Ми просрали все, що можна було просрати. От ну, це, це і, і іншого слова немає. Я не хочу я, я не хочу там ре, редагування цього слова, тому що продавали і здобували свої здобуття там фінансові, всі починаючи Кравчук, кучма. Ющенко Янукович. І міністри, перераховуйте всіх міністрів, от які всі займалися продажем зброї. Силовим блоком під час правління Януковичем керували е, російські агенти. Навіть міністром оборони України був громадянин Росії. І все робилось для того, щоб знищити обороноздатність України. Ти розумієш, що у них більше військ. І ти чудово усвідомлюєш про те. Що така кількість військової армади, яка у них є, і той стан збройних сил, яких взагалі не було півроку тому, їх просто не було. Я можу це зараз сказати: про те, що за списковою чисельністю було 142 тисячі військовослужбовців. Реально, боєздатних частин ми ледве нашкребли 4,5 тисячі. Ти сидиш, рахуєш це і усвідомлюєш про те, що да, грошей немає, бюджету немає, армії немає. Росія наступає. Ну все. Ми створили Національну гвардію, почали формувати добровольчі батальйони в межах Міністерства внутрішніх справ. І головне те, що патріоти України, які стояли на Майдані, вони підтримали заклик до них і пішли добровольцями захищати свою країну. Я в тій команді, яка не просто підтримала, вона зробила все, щоб ці добровольчі загони існували. Мені, наприклад, дала змогу сформувати батальйон Дніпро в першу чергу. Він був перший. І насправді ми з березня місяця воюємо. Якби не було добровольчих загонів, дійсно російські війська стояли під Києвом. Панік, Так. Росіяни знають, що в нас в колонії їхні полонені і, і, і поранені. Зважаючи на це, все рівно стріляють. Ці батальйони, які реально почали воювати. Попри відсутність, наголошую відсутність Збройних сил і міліції, в нас їх не було на той час. А міліція взагалі та, що знаходилася на території донецька Луганська, стріляла по нас. Ті люди, добровольці, які з Майдану поїхали зразу на фронт. Які купували собі зброю в збройних магазинах, шукали на це кошти і просто туди їхали і вставали попереду. І військові, які також ну, були деморалізовані, знов такі байдужі і зневірені. Коли вони бачили таку силу духу, вони самі переймалися. І тому, в принципі, зараз дух військових надзвичайно просто високий, просто надзвичайно. Тобто саме з таким духом зараз там стоять на фронті наші, наші хлопці. Мої батьки, мої діди, попри всі їхні. Зусилля так і не змогли виборотись в незалежність. І ось ми її отримали. Я маю її захистити. Для мене було неприпустимо скажімо, там носити в цивільному житті футболка Україна, понад усе. В такій ситуації, коли потрібно захищати Україну, залишитися, там, сидіти вдома, там, ховатися з якимись там От меня это далеко от моего дома, потому там работа, у меня там учебник. Как можно сидеть на месте, когда твою родную землю, твою страну начинают грабить и захватывать, и говорить, что это уже не ваше. Как можно сидеть и смотреть просто так? Когда в моем родном Харькове пылало здание областной администрации в центре, и внутри здания около сотни э, негодяев пытались диктовать свою волю. И вот тогда Национальная гвардия э, под командованием э, полторака Степана Тимофеевича Тогда ми прийняли рішення і освободили це здание. І Харків не, не прилежить ні терористам, ні проросійським бойовикам. І Путін стикнувся насправді з дуже великою проблемою. Він такого не очікував. Я думаю, що якби були навколо нього спеціалісти, вони б перше, від чого утримали і запобігли, переконали Путіна, що в Україну лізти не треба. Тому що початок війни з Україною – це кінець імперії під назвою там, СРСР Росія не має значення. Вони думали, що переможною ходою вони дійдуть там чуть не до Львова. Не усвідомивши те, що вже за цей період в Україні сформувалась нація. А тим більше, після Майдану, після Революції Гідності, люди відчули, що таке гідність? Що таке наше, наше українське, наша держава, наша нація, наш народ, наша територія, наша, а не ваша. А Так, так передаємо привіт всім волонтерам. У нас все нормально, бойовий дух нормальний. Ну кажи Паша, я ще що, я не будем, знаю. Okay, Будемо воювати okay. за Україну, не. <реж> Ждем кацапів, ждемо. Ждемо поки під'їдуть. <реж> <реж> так що не падайте духом, все чітко. <реж> <Yeah>. <реж> Слава Україні! Слава Україні! Для того, щоб вибороти незалежність іншого шляху, ніж той, який ми сьогодні проходимо, нема. Історія нікому не дала іншого варіанту. Так виборювали свою незалежність американці, так виборювали свою незалежність цілий ряд європейських країн і так само її захищали. Зараз найважливішим є війна, і я вважаю, що найголовніше в цій країні взагалі бути солдатом. Батальйон Азов, в якому він служив, він не просто залишив для України цілий Донецький регіон. Маріупольський дуже важливий, бо це коридор на Крим. Насправді він звільнив цей регіон від Путіна, від Раші, від якоїсь совдеп... совдепівської психології, Совка, скажімо так, грубо. Тому що Маріуполь теж був таким за настроєм, як Донецьк, як Горлівка. Зараз там зовсім не так. Зараз, наприклад, якщо їдуть БТР з українськими прапорами. Вибігають скрізь жінки з дітьми, чоловіки з дітьми, махають руками, кричать, дякуємо вас, нас визволять Ми з ним навіть якось так, знаєте, навіть тепло не попрощалися. Це було дуже швидко, бо я йому говорила, я дуже поспішаю на Київ, мені треба потрапити на засідання уряду. Він був тоді черговим і чергові не їздять на бойові виїзди. Тобто я навіть, я навіть йому не дзвонила, бо я розуміла, що він там в Орзуфі, у нього все спокійно. Справ було надзвичайно багато. Фактично навіть така ситуація була, що я там. От в ту ніч, коли він поїхав на цей бойовий виїзд, я навіть не спала, бо я думала, як вирішити ці проблеми в антикорупційному напрямку. Я взяла телефон, і в телефоні бачу прийшла від нього смс-ка. І перше, що я роблю, я відкриваю цю, цю смс. Він мені пише, що я на бойовому виїзді під Ловайську. Ти не хвилюйся, бо зі мною може не бути зв'язку. І я тебе дуже люблю. Я йому одразу відписую, що тримайся, що я тебе теж дуже люблю і цілую. І далі дивлюся, хто мені ще дзвонив і писав смс і бачу, що багато дзвінків, багато смс. Я відкриваю наступну від Антона Гірашенко і там написано, що мій чоловік загинув. Тобто, фактично, я писала смс вже людині, яка загибла, і я до сих пір собі не можу це пробачити, тому що він мені писав о 4 годині ранку. Він сподівався на підтримку. Він, він тоді чекав, що я йому відпишу. Ей, кача по Плине кача по ти сині, Мамко ж моя не лай мені. Мамко ж моя, Fashion Вернулося тим, що треба йти і воювати, що треба боротися, що ця незалежність зараз добувається найвищою ціною. Це ціною людського життя. Свобода, яка не куплена кров'ю, вона не ціниться, тоді нічого не вартує. Мої товариші загинули на Майдані, і генерал Кульчицький це мій товариш, загинув тут. Я з ним три дні до того розмовляв. Так що я знаю. Човорто і свободи сам також. Ці сторінки 2013-2014 рік будуть обов'язково вписані в шкільні підручники історії. Діти будуть це вивчати починаючи з молодших класів, і нам потрібно розуміти, що зараз, як ніколи, величезна відповідальність. Щоб весь цей е, тектонічний сув, який відбувся у нашому суспільстві внаслідок революції гідності, в жодному разі не був змарнований. Я розумію, що не можна стояти зараз політичного життя країни, тому що інакше все може бути даремно. Даремно і того, що загинув мій чоловік. Тому що зараз можна говорити насправді про перемогу. Незважаючи на складну ситуацію в країні, про перемогу України і українства можна говорити, тому що ми вже перемогли, як з населення вже сформувалася нація. і Той дух. Ми перемогли, що ми звільнили величезні території України. Це дуже велика перемога. І, зрештою, весь світ став за нас. Весь цивілізований світ в цьому протистоянні. Зайняв бік України хотів би щиро подякувати нашим братам уряду Словаччини за ту допомогу і ту реальну співпрацю в забезпеченні енергетичної безпеки і України і Європи. Завдяки відкриттю реверсу з Словаччини і можливістю для України. Придбавати газ в Європі. Ми замістили 40% газу, який раніше купували в російської компанії Газпром. На газ, який ми купуємо в Європі і транспортуємо з Європи. Вони стояли на межі, вони не схибили, вони розуміли, чим це для них у разі невдачі може закінчитися. Я думаю, що це народний фронт. це... Це боротьба за нашу незалежність. Народний фронт це всі ми, це вся наша сила. Це сила народу і сила тих людей, яким ми довіряємо. У нас є дуже чітке бачення майбутнього нашої країни. І та програма, яку розробив уряд на чолі з Арсенієм Яценюком, яку якраз і пробує реалізувати в найближчій перспективі народний фронт, вона і полягає в тому, що є конкретні завдання. Розраховані на три роки. Це і дерегуляція економіки, це і очищення влади, то що ми називаємо люстрацією. Тому що без оновлення влади не може бути оновлення країни, тому що ті реформи, які плануються, і податкові, і, і соціальні, і інші, треба, щоб було кому виконувати. Збою в системі нема. Є збої в роботі депутатів. Прошу колеги, не вийдемо зал, поки не проголосуємо. Закрити двері. Обрати корупцію в першу очередь. І щоб всі були рівні. Це для мене, для моїх дітей. Це вільно дихати, мати свою вільну країну. Війна принесла людям розуміння і сприйняття громадянської позиції тих людей, які знаходяться при владі. І після війни ми мали змогу добре побачити, хто за Україну, а хто проти неї. Суспільство дуже змінилось. Люди змінились. На краще. Політичний клас залишився незмінним. І зараз люди будуть далі змінювати політичний клас. Підчищати, приводити нових інших, перевіряти їх. Не довіряти словам, а довіряти діл ділам. Якщо будуть добре робити, будуть далі працювати. Якщо будуть робити як завжди, підуть свиням хвости крутити. Основний не просто шанс, а гарантія того, що ми виживемо і переможемо це народ. По-любому стопроцентно буде тільки наша перемога. Перемога, ще раз побіда. Ми не будемо здаватися, ми будемо йти тільки до кінця. Ми виграємо всі вніцію 100%. Це я жоден день, жодного один свого перебування на фронті, всьому не сумувався. І зараз, коли куча волонтерів, армія, ну як це казати, єдина. Вона зараз слівається в, ну, в єдиний організм в націю. Так як це має бути. Ми зараз, можна сказати, перерождаємося. Ми вільні люди. І з нами тими категоріями розмовляти. Більше не можна і нікому це не вдасть. Ми просто інші. Ми не росія. Енергія людей, віра людей, їхні переконання і їхня перемога в Революції Гідності людська народна перемога. І це найкращий запобіжник для будь-кого чиновників, для будь-якого президента, прем'єра, народних депутатів. Вже ніколи Україна не повернеться. в те часы, когда были квази-диктаторы, коррумпированные высшие чиновники, они просто не устоят. Наша страна достаточно потеряла талантливых патриотов, достаточно претерпела внутренних глубинных изменений, чтобы не допустить тех прошлых ошибок, которые существовали до сегодняшнего дня. Я переконана, що Україна це держава не східного типу, на відміну від Росії, де людина ніщо, а держава і влада це все. Це від Бога там щось таке. Насправді, людина кожна від Бога і сила держави в людині, в спроможності її реалізуватися і розбудовувати цю державу. Майбутня Україна буде європейською, але не в сенсі лише назви, а не в сенсі слогана чи гасла. А в сенсі змісту. От тут нам треба багато роботи зробити. І тут в мене велика надія на людей, які, по-перше, кваліфіковані, по-друге, патріотичні. А по-третє, молоді навіть не лише віком, а молоді поглядом на життя, на країну, на суспільство своїм.

Всіх всесвітніх, організацій по охороні здоров'я найкращих асоціацій. Хочу, щоб українські науковці отримали Нобелівську премію. Хочу, щоб український міліціонер був гарно одягнений, підтягнутий, коли його запитують англійською, відповідав не російською, а англійською, щоб знали, що до нього можна підійти. І він тебе захистить. Я хочу, щоб член парламенту, народний депутат України, не приїжджав на Бентлі під Верховну Раду. Щоб міністр мав клепку в голові, щоб він міг приїхати на будь-який міжнародний форум і виступити від імені України так, щоб йому аплодували. Хочу, щоб в країні було краще. Я знаю, как это сделать. Украинцы, независимо от того, с или заходу, спільно ставали на захист Украины. И в том была наша ключевая сила. Народный фронт – это политическая партия, созданная наиболее смелыми и грамотными политиками, которые вышли в том числе усилиями Майдана люди, які сповідують ті ж самі цінності, для яких свобода і Європа це не просто слова, це спосіб життя. Це люди, які не боялися посваритися з Росією. Народний фронт це об'єднання людей, хто в стані захистити країну, хто в стані робити конкретні справи, хто їх робив, хто ділом доказав, що може. Для мене дуже важливий є мир, але мир у нас буде тільки тоді, коли ми будемо сильними. От сьогодні революція ще не закінчилась. Вона йде. Вона в іншій фазі, але вона триваюча. Війна, яка розпочалась і також не закінчилась, за нас ніхто нічого не зробить. Ми самі повинні це зробити. Люди ефективніші, ніж держава. І тому я дуже оптимістичний в майбутньому. Що би хто не робив проти нас? Якщо ми всі робимо разом одну єдину спільну справу, якщо ми маємо ті. Цілі і цінності, які формують незалежну державу і українську націю, ми не перебор.